Світ Fallout – це не просто руїни після атомної війни, це історія людства, яке вижило, але втратило все. Кожна локація – це не просто місце на мапі, а слід тих, хто намагався відновити життя серед попелу. Тут немає героїв і злодіїв, є лише ті, хто вибирає, ким бути у світі, що згорів. У цій серії ми подорожуємо локаціями першого Fallout, відкриваючи історії, що ховаються за іржею, пилом і часом. Бо Fallout – це не гра про війну. Це історія про те, що лишається від людини після того, як цивілізація впала. Сьогодні ми вирушаємо до ще однієї точки на карті, чергової локації, де минуле і майбутнє переплітаються у вічній боротьбі за виживання. Шейді-Сендс – зерно нового світу. Якщо Vault 13 був символом ізоляції, то Шейді-Сендс – перша спроба людства відновити зв'язок із реальністю. Це місце, де страх перед зовнішнім світом починає поступатися прагненню жити, а не просто виживати. Серед руїн старої Каліфорнії, серед гарячого піску та кам'яних уламків минулої цивілізації з'являється поселення, яке стане першим кроком до нового суспільства, першим зерном майбутньої нової Каліфорнійської республіки. На мапі Fallout Шейді-Сендс виглядає скромно: кілька хатин із глини, огорожа з колючого дроту, фермерські поля та невелика ратуша. Але в контексті лору це місце має значення, яке переважає навіть великі військові бази і технологічні укріплення. Бо саме тут людство знову вчиться бути спільнотою, відроджуючи поняття моральності, праці, обов'язку й довіри. Початок після кінця. Шейді-Сендс виникло з уламків Vault 15, іншого сховища Vault-Tec, яке, на відміну від 13-го, відкрилося раніше. Його мешканці вийшли на поверхню, щоб шукати краще життя. Але замість раю вони знайшли безлюдну пустку, ворожу і голодну. І все ж, замість повернутися у підземелля, частина цих людей вирішила залишитися. Так, серед піску пилу, вони збудували свої перші глиняні домівки. Вони вже не мали машин, не мали електрики, не мали розкоші сталевих стін. Усе, що в них було, це земля, сонце і віра в те, що людина зможе відродитися. Цей контраст між Vault 13 і Шейді-Сендс – центральна філософська лінія Fallout. Якщо сховище уособлює страх перед світом, то поселення – примирення з ним. Люди, що залишили комфорт, повертаються до природи. Вони вчаться орати, сіяти, добувати воду, відновлювати ремесла. Це не цивілізація в класичному сенсі, це перша спроба створити нову культуру виживання, засновану не на машинах, а на людських стосунках.
Арадеш, Танді та дух лідерства. Серед мешканців Шейді-Сендс виділяються дві постаті, які згодом увійдуть до легенд світу Fallout: Арадеш, засновник поселення, і його донька Танді. Арадеш – колишній житель сховища, людина, яка не втратила віру в організованість. Він створив просту, але ефективну систему керування: сільська рада, охорона, правила праці. Його мета – стабільність через взаємну відповідальність. Він не має зброї масового ураження чи старих технологій, але має головне – віру у спільноту. Його дочка, Танді, ще зовсім юна під час подій першого Fallout, проте саме вона згодом стане першим президентом нової Каліфорнійської республіки, держави, яка об'єднає більшість західних територій США. У її постаті закладено символ надії, народжена серед руїн, дитина пустелі, вона зросте у лідера, здатного створити демократію з попелу ядерної зими. Таким чином, Шейді-Сендс – це не просто поселення. Це джерело політичної думки нового світу, перший осередок соціальної еволюції, що покаже, навіть після апокаліпсису людина не перестає шукати структуру, закон, ідею суспільства. Суспільство без технологій. Жителі Шейді-Сендс не мають електрики, не володіють комп'ютерами, не знають про силову броню чи вірус примусової еволюції. Але саме в цьому їхня сила. Вони відмовилися від залежності від старих технологій, створивши систему, яка тримається на людських ресурсах, не на машинах. Це перше поселення у Fallout, де відчувається живе тепло. Люди працюють на полях, діти бігають пилом, сторожі патрулюють вулиці, худоба пасеться на сонці. Тут немає високих технологій, але є мораль, є соціальна структура, є порядок. І це вже величезний крок уперед порівняно з тими, хто втратив людяність у тіні сховищ або в корумпованих торговельних містах на кшталт хаба. Шейді-Сендс показує, що цивілізація може народитися не від технологій, а від спільних зусиль. Це прообраз сільського соціалізму, у найкращому сенсі слова. Люди тут не борються за владу, вони борються за виживання, і саме це їх об'єднує. Попри спокій, Шейді-Сендс не позбавлений небезпеки. Навколо рейдери, скорпіони, радіоактивні звірі. Щодня це місце стоїть на межі виживання, і все ж мешканці не перетворюються на варварів. Їхній вибір – будувати, а не нищити. Мешканець сховища 13 може допомогти їм позбутися загрози з боку рейдерів, угруповання Великі Хани, яке тероризує регіон. Цей квест має символічне значення: вперше у грі гравець не просто вбиває ворогів, а захищає спільноту, стає частиною її історії. У цьому моменті Шейді-Сендс виступає як моральний контрапункт до хаосу пустелі. Тут Fallout показує головну ідею своєї філософії: навіть після кінця світу добро і зло залишаються вибором. Людство все ще може створювати щось правильне, навіть коли все навколо перетворилося на пил. Якщо подивитися на Шейді-Сендс з естетичної точки зору, то його вигляд – це архітектура виживання. Будинки з глини, дерев'яні балки, огорожі з металевих уламків – усе зроблене з того, що залишилось від минулого світу. Це виглядає органічно, навіть гарно.
На відміну від сталевого холодного підземних сховищ, Шейді-Сендс живе. Тут чутно вітер, гавкіт собак, розмови селян. Це перше місце, де гравець може відчути тепло людського життя. Саме тому воно так важливе. Бо серед руїн цивілізації створює не лише картини занепаду, а картини відродження. Шейді-Сендс – це доказ того, що навіть серед радіації і піску може вирости щось чисте. Ідеологічне значення. У глобальному контексті Шейді-Сендс – початок політичної лінії всієї серії. Цього невеликого селища постане нова Каліфорнійська республіка, перша справжня держава постядерної епохи. Ідеї, що зароджуються тут, самоврядування, закон, громадянська відповідальність, згодом стануть стовпами для нової ідеології світу Fallout. Цікаво, що НКР у майбутньому повторить ті самі помилки, які колись знищили старі Сполучені Штати. Але в цьому теж є символізм. Людство не здатне втриматися від циклу історії. Воно знову і знову прагне порядку, який зрештою перероджується у бюрократію, корупцію, військову експансію. Проте у момент, коли ми вперше бачимо Шейді-Сендс, це ще чистий, ідеалістичний світ, світ, де закон тільки зароджується, де люди ще не забули, що таке честь. Шейді-Сендс – це не просто поселення. Це ідея нового початку. Там, де Vault 13 був символом контролю, Шейді-Сендс є символом свободи. Там, де в першому панував страх, у другому – віра. Тут людина вперше після війни піднімає голову і дивиться у небо не з жахом, а з надією. Усе, що станеться згодом, піднесення республіки, її війни, політичні інтриги, усе бере початок тут, у тихих хатинах, серед пилу і глини. Саме тут людство вперше сказало собі: ми ще живі, і ми можемо почати знову. Великі хани. Серед усієї мозаїки локацій першого Fallout є фракції, які розкривають світ ядерної пустки не через велич, не через технології, а через здичавіння та втрату цивілізаційної опори. Одним з найважливіших прикладів такого переродження є Великі хани, плем'я рейдерів, яке з'являється в першій грі як одна з ключових груп насильницького спрямування. Хоча їхня роль здається локальною, насправді хани є початком довгої історичної лінії, що простягнеться через Fallout 2 та Fallout New Vegas. Але в першій частині вони представлені в зародковому вигляді, як клан, що вижив після катастрофи, але втратив усе людське. Походження племені від розірваних структур до хаосу пустки. Щоб зрозуміти великих ханів, потрібно повернутися в атмосферу перших десятиліть після Великої війни. Тоді співдружність західного узбережжя не була ні державою, ні спільнотою. Це був роздитий простір, де колишні військові, біженці, озвірілі групи й мародери боролися за домінування. Фактично, хани – це продукт беззаконня, в якому кожен, хто не зміг створити місто, колонію або організоване поселення, переходив до логіки сили. І саме з цих уламків сформувалося плем'я, яке у першому Fallout ми бачимо у вигляді рейдерського поселення, розташованого недалеко від Шейді-Сендс. Це місце не просто точка на карті.
Це символ того, як людські спільноти, позбавлені культури, держави, пам'яті та моралі, трансформуються в агресивні кочові групи, які виживають лише завдяки грабунку. Великі хани виникли як група, що відмовилася від відновлення старих суспільних структур. Вони прийняли хаос як нову норму. Тому їхня культура – це культура сили, насильства та домінування. Структура та ідеологія – закон сили як релігія. Великі хани – це кланова спільнота, але її касти не є родовими. Вони формуються навколо лідерів, сильних, харизматичних і жорстоких. У першій частині ми стикаємося зі старим ханом Гарлтоном, або просто рукою смерті. Він уособлює їхню філософію: світ належить тому, хто може його взяти. Хани не просто рейдери. Їхня ідентичність базується на кількох принципах: сила понад усе. Той, хто слабкий, ресурс або товар. Дисципліна через страх. Всередині клану не існує демократії, всі підкоряються ватажку. Культура війни, ритуали, татуювання, стиль одягу – все це має демонструвати приналежність до клану і водночас залякувати ворога. Ненависть до м'яких поселень. Шейді-Сендс, Хаб, Джанктаун – для ханів це символ слабкості, яка заслуговує бути пограбованою. Усі ці риси разом формують специфічну культуру, яка згодом стане основою для подальших версій ханів у Нью-Вегас, але в першому Fallout вона ще примітивніша, груба, жорстока та хаотична. Локація ханів – поселення як криваве гніздо світу без правил. Розташування великих ханів мовби навмисне ставить їх поруч із Шейді-Сендс, найперспективнішим мирним поселенням регіону. Це територіальний конфлікт у чистому вигляді, цивілізація проти хаосу. Їхнє табірне поселення – це поєднання наметів, укріплень і грубих оборонних споруд, які виглядають так, ніби їх зводили в поспіху і під постійною загрозою нападів. Це не дарма, самі хани живуть логікою агресії, тому навколо них завжди є вороги. Їхній табір – це місце, де грабіж – норма, полонені – частина економічної системи, зброя – головний інструмент соціального статусу, лідер – абсолютна влада. Усе, що залишилося від старого світу, використане ними як ресурс, побутові технічні речі, зброя, навіть одяг. Хани перетворюють уламки цивілізації на інструменти насильства. Роль великих ханів у долі Шейді-Сендс – конфлікт, що визначає історію регіону. Одним із найважливіших елементів цієї локації є те, що хани безпосередньо впливають на долю першого великого мирного міста гри – Шейді-Сендс. Саме вони викрадають Танді, дочку Арадеша. Це викрадення – не просто сюжетний момент. Це демонстрація того, як у світі Fallout насильство стає засобом контролю, а цивілізовані поселення постійно живуть під загрозою знищення. Для Шейді-Сендс це випробування на здатність захищати себе. Для ханів – черговий прояв сили. Для світу – нагадування про те, що будь-яке зародження порядку відразу викликає реакцію сил, які існують лише завдяки хаосу.
Значення великих ханів у ширшій лор-парадигмі Fallout. Попри те, що у першому Fallout хани здаються порівняно малими, їхня присутність фундаментальна для розвитку світу серії. По-перше, вони демонструють, що після війни людство не об'єдналося. Воно розпалося на племена. По-друге, вони є раннім прикладом того, як ідеологія сили може перетворитися на культуру. По-третє, вони – перший натяк на той тип племінної державності, яку пізніше бачитимемо в Легіоні Цезаря та інших угрупованнях. По-четверте, з точки зору історичної спадковості, хани першої гри стають пращурами тієї могутньої фракції, яку ми побачимо через 200 років у Мохаве. У цьому сенсі хани – маленька, але важлива частина великого політичного циклу Fallout, від хаосу до спроби створити імперії. Хто такі хани в масштабі світу Fallout? Великі хани – це не просто рейдери. Це фрагмент людської природи, яка оголюється під час повного колапсу суспільства. Це нагадування про те, що не всі після апокаліпсису намагаються будувати, деякі намагаються лише брати. Хани – діти хаосу. Народжені війною, сформовані насильством, загартовані беззаконням. Вони є локацією, символом того, як виглядає світ, якщо стирається культура, мораль і пам'ять. Їхній табір – це не просто рейдерське поселення, а анатомія світу, який упав і не встав. Саме тому, хоч вони не мають блиску братства сталі, глибини некрополісу або політичної ваги хабу, у фанатському розумінні вони – одна з ключових локацій Fallout. Це тінь, яка нагадує, коли цивілізація слабне, її місце займає сила. А у світі, де ядерний вогонь стер минуле, новим законом стає той, хто тримає зброю. Друзі, сюжет про Джанктаун та хаб буде в наступному відеоролику. Вдячний за перегляд. Якщо вам сподобався відеоролик, то прошу вас поставити лайк, написати коментар в підтримку та підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступний відеоролик. Діліться відео з друзями.